Коли я тільки приїхав в Америку, першу фразу, яку я вивчив, це була "It's your problem". Нікого не цікавить, що в тебе щось не виходить, якісь в тебе погані оцінки. Але як тільки я вийшов з літака, мене зустріли емігранти і сказали: знаєш, коли будеш розмовляти англійською мовою, запам'ятай дві речі. Коли ти кажеш слово "the", ти кажеш "той". Тому, якщо ви кажете "give me the apple", то вас приймуть "дайте мені те яблуко". Ну і, звісно ж, запитають, а яке? Тому краще казати "give me an apple". І друге, що мене здивувало, ніколи не став will зі словом if. І я кажу: а навіщо ви мені це кажете? І потім я був дуже вдячний, тому що кожного разу мені хотілося сказати, якщо ви мене запросите, якщо він прийде, і я почав казати if you will, if he will, і це була помилка. Я пам'ятав, що if з will не ставиться. Але чому не ставиться, ви можете це вже знати, коли запишетесь в групи, і я вам детально розкажу про це. Але так от банально, просто if з will разом не ставте. З вас лайк, підписуйтесь і записуйтесь в групи. Пока.